Білий в інтер'єрі любимо багатьма за відчуття чистоти і свіжості і здатність візуально розсовувати межі приміщення, як і всі інші. Цей колір має свої плюси і мінуси, в яких ми постаралися розібратися за допомогою експертів. Плюси білого кольору в інтер'єрі, головні аргументи за: 1. Зорове розширення простору, поєднання білих стін і стелі візуально розсовує межі кімнати, роблячи її більш просторою. 2. Відбиття сонячного світла, ще один приємний бонус білосніжних поверхонь, відображення сонячних променів, завдяки чому квартира виглядає набагато більш світлою. 3. Сполучуваність з квітами і фактурами. Білий прекрасно виглядає в союзі з нейтральними відтінками, гармонує з яскравими акцентами, з контрастними темними і з ніжними пастельними тонами. 4. Актуальність поза часом. Використання в оформленні квартири білого прийом, що не виходить з моди. Цей колір буде виглядати актуально і свіжо, незалежно від інтер'єрних віянь і трендів. 5. Стилістична нейтральність, відсутність прив'язки до стилю – важливий плюс білого. Більш того, відтінки кольору відмінно виглядають на самих різних матеріалах і поверхнях. Мінуси білого кольору в інтер'єрі. 1. Непрактичність, як не крути, при всіх численних плюсах віднести білий до практичним немарким квітам досить складно. Для підлогового покриття або оформлення стін в дитячій краще все ж вибирати інше колірне рішення. 2. Безликість. Обстановка з переважанням білого може виглядати досить нудною. Через нейтральності цього кольору, щоб не допустити такої ситуації, краще поєднувати кілька тонів, додати інтер'єру фактурності, відтінити фон іншими квітами. 3. Незатишне відчуття. Часто про білосніжних інтер'єрах можна почути розхожий вислів, як в лікарні. Це незатишне відчуття виникає, якщо холодних відтінків білого в оформленні простору використано занадто багато. Такого ефекту можна уникнути, використовуючи різні півтони або додаючи інші кольори. Думка експертів, недоліки і переваги білого в інтер'єрі. Ми запитали фахівців галузі інтер'єрного дизайну, які плюси і мінуси є у білого кольору. Своєю думкою з читачами inmyroom поділилися Вікторія Кіорсак, Олег Орлов та Анастасія Зайцева. Вікторія Кіорсак. Я однозначно за білий колір в інтер'єрі. Вікторія Кіорсак – дизайнер, засновниця компанії Вікторія Кіорсак Інтеріор Дизайн. Більше 11 років створює інтер'єри житлових просторів, ресторанів, офісів, салонів краси і ювелірних шоурумів. Вважає, що робота дизайнера – це вибір бачити світ красивим. Я однозначно за білий колір в інтер'єрі, вважаю його красивим, легким, що збільшує обсяг і створює ошатний настрій. Є замовники, яким складно дається білий. В цьому випадку треба не забувати, що у білого, як і у будь-якого іншого кольору, маса відтінків і півтонів, якими можна і потрібно грати в інтер'єрі. Олег Орлов. Білий – відправна точка будь-якого дизайну. Олег Орлов – дизайнер, 3D-візуалізатор, закінчив Санкт-Петербурзьку державну художньо-промислову академію імені Ал Штігліца. На даний момент працює в студії елітного житла Олександра Акіменкова. Білий колір – це відправна точка будь-якого дизайну та інтер'єру, зокрема. Завдяки своїй природі, положення в спектрі, колір володіє унікальними характеристиками, він доводиться до двору у всіх стилях і застосовується в самих різних цілях. Візуально збільшує простір, підкреслює форму складних об'єктів і контрастних силуетів, виявляє складність інших кольорів, до того ж це хороший сполучний елемент. З негативного непрактичність. Цей колір непростий у догляді, а всі нерівності поверхонь, пофарбованих у білий, будуть очевидні, але не можна допускати, щоб така банальна річ, як прибирання, встала у вас на шляху. Білий колір романтичний і сповнений поезії. Не потрібно його боятися. Анастасія Зайцева. Білий інтер'єр завжди несе позитивний настрій. Анастасія Зайцева – архітектор, засновник власного бюро архітектури та дизайну Rome Design Bureau, створює сучасний дизайн відповідно до світових трендів. Білий колір в інтер'єрі завжди виглядає виграшно. Будь то сучасний або традиційний інтер'єр, дизайнери люблять з ним працювати, так як він прекрасно поєднується з усіма кольорами, краде недоліки приміщення, робить простір більш світлим і легким. Білий інтер'єр завжди несе позитивний настрій. Тому світлі, білі концепції легше узгодити з замовником, ніж ми, дизайнери, часто користуємося, але якщо бути чесною, я дуже люблю, щоб кольори були насиченими, глибокими, щиро вважаю, що колір в розумному межі завжди надає інтер'єру харизму, притягує і заворожує.